Неспокійно і на Близькому Сході. Іран знову атакував балістичними ракетами Ізраїль. Під удар потрапили центральні райони країни, зокрема міста Хайфа, а також Тель-Авів і його передмістя. Про це повідомляє армія оборони Ізраїлю, The Times of Israel, Sky News, CNN та інші. Зазначається, що сили протиповітряної оборони збивали ракети над Тель-Авівом, також лунали сирени повітряної тривоги в Єрусалимі. За даними організації Маген Давид Адом, внаслідок атаки кілька людей отримали легкі поранення. В місцях прильотів виникли пожежі. У місті Петах-Тіква іранська ракета влучила у житловий будинок, виникла пожежа. За останніми даними, у місті загинули троє людей. Пошкоджені житлові будинки. В центральній частині Ізраїлю іранські ракети влучили у два багатоквартирні будинки. Двоє людей отримали поранення середньої тяжкості, а 10 інших легкі. Медичний центр Іхілов у Тель-Авіві повідомляє, що після останнього обстрілу балістичними ракетами з Ірану до лікарні потрапили 4 людини. Вони перебувають у стані від легкого до помірного. В одному з районів Тель-Авів під назвою Гуш-Дан через влучання у житловий будинок евакуйовані 20 поранених людей. У Тель-Авіві пошкоджено енергомережу. Ізраїльська електрична корпорація повідомила, що іранські удари пошкодили місцеву електромережу в центральній частині Ізраїлю. У корпорації повідомили, що на місцях працюють бригади, які займаються усуненням небезпеки для захисту, зокрема ризику ураження електричним струмом через пошкоджені електропроводи. Одночасно проводяться роботи з ремонту інфраструктури та відновлення електропостачання. Щодо удару по НПЗ у Хайфі, у прибережному ізраїльському місті сталися вибухи, і внаслідок яких були пошкоджені будівлі та загорілася інфраструктура. Під час ракетного обстрілу небо над НПЗ було освітлене, будівлі та інфраструктура спалахували, коли ракети влучали у ціль. Давайте побачимо.
הנה, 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 נפילות. וואו, בבתי זיקוק. וואו. וואו. בבתי זיקוק, אחי. כן.
Також є оновлена інформація. За даними одного з видань, кількість госпіталізованих в Ізраїлі зросла до 29. Тим часом Сполучені Штати Америки сподіваються, що Ізраїлю та Ірану вдасться домовитися про припинення вогню. Як передає Sky News, про це під час розмови з журналістами заявив американський президент Дональд Трамп. Він прокоментував загострення на Близькому Сході просто перед від'їздом на саміт лідерів Великої Сімки, який проходитиме зовсім скоро у Канаді.
Я думаю, що настав час для угоди. Іноді їм потрібно боротися, але побачимо, що станеться. Я вважаю, що є реальний шанс на угоду.
Як зазначає видання, президент Сполучених Штатів відмовився сказати, чи просив він Ізраїль призупинити удари по Ірану.